В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Давайте хто швидше спуститься вперед хвостом.
Уперед хвостом це, напевно, весело. Друзі, дивіться.
Обережніше!
Він впав прямо в парк.
Попливли, подивимося.
От хулігани. І що ви влаштували цього разу?
Він зовсім не рухається. Що з ним?
Що робити? Що робити? Напевно, він хворий.
Я такого раніше ніколи не бачив.
Не можна його кидати. Може, відведемо його в лікарню?
Як ми його такого величезного потягнемо у лікарню? Але що нам робити?
Ну ж бо, попливли.
Скажіть, чому він впав?
Не знаю. Не зрозуміло, що з ним, але його тіло дуже слабке. Думаю, треба покликати лікаря та інших дорослих.
Я їх зараз приведу.
То як, що-небудь виявили?
Незрозуміло. У нього серце чомусь б'ється то сильніше, то слабше. А чому його серце може так поводитися? Напевно, це тому, що його організм дуже слабкий. Ось воно що. Не хвилюйтеся так. Як тільки приїде фахівець, який вивчає китів, він нам усе пояснить. Тітонько кит, що з вами? Будь ласка, не плачте. Тітонько кит, не плачте. То це був сон? Треба піти провідати кита.
Може, у тебе просто важке життя, і ти вирішив відпочити? Знаєш, іноді мені теж хочеться просто полежати. Це я тільки виглядаю завжди сповненим енергії, але насправді мені дуже важко. Що? Ти мене зовсім не розумієш?
Містер Кан, доброго ранку. Як справи?
Та поки нічого не змінилося.
А експерт китознавець досі не приїжджав?
Мер сказав, що експерт у відпустці, тож він зможе до нас доїхати тільки через тиждень.
Що? Що ж нам тоді робити?
Напевно, що-небудь придумаємо, але поки мені треба полагодити свій перископ. І дивись, від кита тримайся подалі.
Тітонько кит, мене звуть Марин. Знаєте, ви сьогодні вранці мені снилися. Уві сні ви дивилися на світло і плакали. У чому річ? Вам боляче? Марине, куди це ми так швидко поспішаємо? Ви маєте оглянути кита. Навіщо? З китом трапилося щось іще? Це китиха, і у неї китеня. У неї китеня? Що ти хочеш цим сказати? Отакої. У неї в животі і справді китеня. Якщо прислухатися, я розрізняю, як б'ються два серця. Марине, ти добре вмієш розуміти тварин. Дякую, лікарко. То вона що, впала через це? Мені так не здається. Причина в іншому.
Марине, чому б тобі просто не запитати, де болить?
Чудова думка. Марине, спробуй у неї запитати, що сталося.
То що? Що вона сказала?
Судячи з усього, їй стало зле після того, як вона плавала у дуже брудній воді.
У брудній воді? Чому вода стала брудною?
Через забруднення довкілля.
Забруднення?
То вона захворіла тому, що випила брудної води. Бідолашна, їй, напевно, так боляче.
Якщо вона захворіла через брудну воду, то є лише один засіб. Справді, який же? Потрібно приготувати відвар з червоної квітки, а потім додати до нього лікарські трави, але... Я знаю місце, де ростуть морські квіти. Невдовзі повернусь.
Зачекай нас!
Стривай!
Діти, зачекайте, стривайте. Марин і друзі. Друзі, це тут.
Про що це ти? Там нічого немає.
Дуже дивно. Мали бути тут. Тут раніше була ціла галявина. Мої дітоньки, Марине. Лікарко, нічого не розумію. Раніше на цьому місці росло стільки червоних квітів. Я намагалася вам сказати, у цю пору року червоні квіти не ростуть.
Не ростуть?
Лікарко, але якщо не можна дістати потрібну рослину, як же тоді допомогти киту? Не турбуйтеся так. Тепер, коли ми знаємо, що з нею, ми спробуємо знайти інший спосіб. Тітонько, кит, тримайтеся. Вам треба бути сильною, щоб народити китеня.
Марине, ти ще тут?
Татку, можливо, ми не зможемо її врятувати.
Так, мені вже лікарка розповіла. Але не переймайся так, ми щось придумаємо. Алло? Тату, привіт, як справи? А ти зараз де? А? А? Тату, а там же зараз літо? Чудово.
Ну от, не вистачає лише соку червоних квітів. Лікарко! Ми, здається, знаємо, де знайти потрібну рослину. Але ж вона зараз ніде не росте.
Річ у тому, що мій тато подорожує в іншій півкулі, а там пори року навпаки.
І дідусь сказав, що обов'язково пошукає там червоні квіти, а потім привезе їх сюди якомога швидше. Це ж чудові новини, просто пречудові.
До завтра дідусь однаково не приїде. Краще поспи.
Гаразд. Але, татку, я тут думав. Скажи, чому довкілля забруднюється?
Наприклад, через те, що ми багато чого робимо, не замислюючись.
Що ми робимо, не замислюючись?
Наприклад, смітимо на вулиці, або не прибираємо за собою після пікніка, або...
Що ще?
Ще, наприклад, викидаємо їжу або речі, які ще могли би послужити.
Зрозуміло. Татку, відтепер я не буду смітити і буду акуратно поводитися з речами.
Точно?
Так. Це жахливо, що через брудну воду хворіють тварини.
Гаразд. Будемо берегти океан.
Марине, Марине, я приїхав.
Дідусю!
Мій онучок, куди це ти так поспішаєш?
Дідусю, вдалося знайти червоні квіти. Отакої ти їх привіз. Дідусю, ти найкращий. А тепер тримайся, беремо курс на лікарню. Лікарко, а вона ж тепер справді одужає. А вже ж! Ви ж усі для цього так постаралися. Чули? Усе буде добре.
Тепер я маю відвести її кудись, де вона народить малюка.
А це обов'язково.
Вона не може тут народити.
Так, ми дуже-дуже хочемо побачити китеня.
Місто знаходиться у великій відкритій долині. Вона не почуватиметься в безпеці.
Лоджик має рацію. Я маю відвести її в безпечне місце, і там вона народить малюка. Я розумію, ви до неї прив'язалися.
Усе гаразд. Якщо так треба, щоб народити здорового малюка, то ми не проти. Так, друзі.
Еге ж.
До побачення! Повертайтеся з малюком.
Тітонько кит, до побачення!
Цікаво, малюк уже народився.
Якщо підрахувати термін, то швидше за все так.
От би подивитися.
Друзі, китеня народилося. Мій дідусь надіслав фотографію.
Справді, покажи мерщій.
Мені теж.
І мені.
І мені.
Давайте подивимося разом.
Який він гарненький, так?
Так, він прекрасний.